Ми в третій декаді вересня відсвяткуємо і зустрінемо, і нас філармонія, вірніше, зустріне, чиста, вмита, сучасна і з збереженням усіх і історичного її обличчя. Дуже хочеться, щоб до нас приїздили от, найвищого гатунку майстри мистецтв, і щоб ми самі ж і наші таланти бачили і брали участь. Тобто це культурний центр області, міста. Правда, ми вже думаємо, це вже залишки. Справа пішла, ось близько двох мільйонів ми виділили ще на сесії останній. Якісь потрібно буде ще копійки. Ще виділимо. Ну, відверто скажу, я то дещо наївно думав, що наші меценати-спонсори краще відгукнуться. Не дуже відгукнулись, я на них не обіжаюсь, мабуть, це тому, що їм немає часу займатися питаннями культури, виховання своїх дітей і не стоїть в першій черзі в життєвій дорозі філармонія. Ну і потихеньку це будемо робити, щоб пригортати людей до культури.
Скільки в, скільки в загальному витрачено коштів на